Я втратив багато. Я втратив частинку свого тіла, частинку колишнього життя. Але в даний момент я отримав дещо гораздо більше, ніж міг уявити.
Війна забрала одразу всі прикраси. Ми познайомилися з Русланом після поранення. І я якби вже розуміла, що так, як звичайна сім'я вже не буде з самого початку. Але це навпаки додало більше, напевно, підсилило ті почуття. От, бо що якщо вони вже виникли, то вони виникли дуже сильними, тому що війна їх змінила.
Це, я думаю, через місяць, може бути, чуть більше, я вже усвідомлював, що Катерина та дівчина, з якою я хотів би провести своє життя.
Пропозицію Руслан мені зробив на адаптивних змаганнях спортивних для ветеранів двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на День Незалежності. Його нагороджували за друге місце у категорії лижного спорту.
Був в Одеській бригаді, сто п'ятдесят четвертій, рота РЕП. Займалась виявленням та подавленням дронів. Я попав на харківський напрямок, бо нам здійснився мінометний обстріл артилерії, мінометний обстріл, де я й отримав поранення, в ногу влетів кусочок осколка і так, таким чином ампутував мені ногу. Я потрапив на реабілітацію саме в Чернівці. В Вашківецькій лікарні я пройшов реабілітацію, підготовку до того, щоб міг отримати протез.
Я займаюся протезуванням військових та цивільних з дві тисячі двадцятого року. З дві тисячі двадцять другого року моя діяльність однозначно змінилась. Стала дуже емоційною. Кожен, кожна історія – це білі сльози, тому що це молоді люди. Раніше я не стикалася з тим, що молодий хлопець потребує протезу, бо ну, немає, немає кінцівки. Перший раз, коли я побачила Руслана, я подумала, боже, який він гарний. Ми поспілкувались там про <laughs> протезування. Він, в принципі, вже ну, вирішив до того, що хоче протезуватись саме у нас.
Катерина так мені сподобалась дуже сильно. Вона така мила, добра, має максимальну людяність, яку не встрітиш в звичайному житті. Перша симпатія, я думаю, виникла, коли вони зробили мені протез. Це було через два дні і на примірці протезу.
Тут тільки вушка двоє тебе, да?
Раздвинуть вот эти вушки, вушки и все, да. И, и это, э, разогревать,
Ззаді оця частина. Що, типа, щоб як я правильно. Так я ж на місці, то ж нахер я.
желательно синя.
Бро, Поки все, далі треба майстерню.
Два. Ну все.
Все, ну поїхали.
Да, то ти потім прийдеш на... приїдеш. Зблизилась я з Русланом теж через одну з своїх ініціатив, це створення календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я запропонувала йому в соціальній мережі, що чи не хочеш ти взяти участь у ньому. Він погодився скромно, сказав, що це буде перша професійна фотосесія в його житті. Це, власне, і є Руслан. Поставили його на березень, тому що, ну, тому що тут видно сніг. Ми, ідея була сфотографувати його саме в потязі. Коли він виходив з потяга, приїхав з Одеси, я його, власне, з фотографинею зустрічали на вокзалі. От, і там же й провели фотосесію. Ми з фотографиною ще тоді помітили один з найгарніших <laughs> героїв нашого календаря.
Загорілися ми бути разом з друг з другом вже після цієї зйомки. Це більше уділяти друг другу часу. Це були якісь заходи, мені дуже подобалося їх відвідувати. Це була частина реабілітації навіть для мене, що я міг куди-то вийти з території лікарні.
Після боїв за Іловайськ у вересні дві тисячі чотирнадцятого року було укладене Мінське перемир'я.
Хлопцям, які отримали такі важкі поранення, потрібно якось згуртовуватись, об'єднуватись, трошки розвіюватись, бо життя йде далі. І яку б ти не отримав травму, ти повністю поповниш своє ментальне здоров'я і якось згуртуєшся.
Ідея такої спільноти ветеранської виникла сама собою. Деякі почали просити про допомогу, я допомагала. І, власне, з цього виникла дружба. Далі дійшло до того, що я почала вже сама ініціювати виїзди хлопців, які лежать в реабілітаційному відділенні, в гори, в різні заклади відпочинку, щоб просто провести час поза межами лікарні, тому що для хлопців це важливо – змінювати обстановку з лікарняної на звичайну.
О, Міша, привіт!
О, привіт, Жак!
Я тебе не бачу сто лет.
Привіт! Скільки років, скільки. Привіт, привіт.
Михайло Іванович, ветеран, наш друг хороший. Протезування стало причиною такої ветеранської спільноти, коли ми стали дійсно друзями. І ці люди, звісно, будуть у мене на весіллі у нас. Це обов'язково.
Спільнота нас об'єднала тим, що з часом я вже і познайомився з різними ветеранами, я за чашкою кави, і не забуваємо, що є такі ветерани, які захищають нашу батьківщину, які достойні уваги.
Свято, яке організовували ми просто для наших військових, це були всі пацієнти на протезах. Там ми познайомилися з дружиною Христи, Христиною, а Христина, власне, вже тоді запитала, чи було в нас весілля і чи ми його плануємо. Якщо плануємо, обов'язково, щоб звернутися до неї за весільною сукнею. Варіантів, окрім Христини, навіть не розглядались, тому що потрібно ще й ветеранський бізнес підтримувати.
Вкладаємо.
Катерина захотіла два образи втілити. Перший – це вишиванку, де вони будуть вінчатися в цьому і там ходити ще на свої заходи. А друга сукня – сукня нареченої.
Вау! Я завжди хотіла саме таку сукню. Такий шлейф, він зніметься в процесі вечора десь. Буде ідеально. Краса. Я дуже б хотіла звернути увагу дівчат, які не одружені, без стереотипів відноситись до хлопців на протезах, до хлопців після поранень, тому що це такі самі хлопці, які так само потребують уваги, любові, підтримки, відноситись до цього без страху, а що я буду робити, а як, може, йому треба все життя допомагати. Ні, я мінімально відчуваю те, що у Руслана протез замість ноги. Це абсолютно невідчутно в спільному житті ніяк. Цінності нас об'єднують, погляди на життя, ми однаково бачимо наше спільне майбутнє.
Найважливіше в стосунках – це людяність, як люди відносяться друг для друга. Це найважніше, бо з цього і заключається сім'я. Кожен ранок, коли просипаюся, то думаю, боже, яке це сонечко. Ми з нею на все життя, це однозначно.